Так, це у нас перший поверх, десята секція, площа квартири шістдесят дев'ять і дев'ять метра квадратних. В квартиру входять вхідні двері. Ось така у нас вхідна група. Правою стороною може бути шафа. Є у нас ніша для шафи. Квартира має роздільний санвузол, дуже зручно. Так, це у нас кімната з правої сторони з великим гарним панорамним вікном. Саме головне — це квартира патіо. Це дуже-дуже класна квартира. Зараз вам покажу зону патіо. Це у нас ванна. Кімната теж з великим вікном. Кухня, вітальня. З цієї сторони кухня, вентканал. І вихід у нас на зону відпочинку. У відео у вас буде площа самої зони, бо тут буде ще насипатися і буде відділятися зона патіо до цієї квартири. В квартиру входять десять кіловат електрики, централізоване опалення, оплата за опалення по тепловому лічильнику. Продаж без комісії. Друзі, кого зацікавила дана квартира, прошу звертайтеся, і я вам її покажу. Всім гарного дня!